Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Сьогодні поговоримо про процесорний кулер. Моделька в нас
APNX A P один V.
ось така модель, про яку сьогодні ми з вами детально поговоримо. Крім цього, його без проблем можна встановлювати в хороші ігрові збірки. Яку ж продуктивність він має, які особливості та кому він підійде? Давайте поглянемо у цьому огляді. Але перед початком традиційно підписуйтесь на канал Огляд U A, натискайте на лайк під цим відео. Ну і звичайно, друзі, не забувайте підтримувати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
У комплекті з процесорним кулером A P один ви знайдете все необхідне
для його встановлення та експлуатації. В першу чергу сам кулер, який включає вентилятор і радіатор, забезпечує ефективне охолодження вашого процесора. Також у комплекті є кріплення, що дозволяє легко встановити кулер на материнську плату.
Крім того, до комплекту входить документація, а також інструкція по встановленню самого кулера.
Процесорний кулер виготовлений з високоякісних матеріалів, що забезпечують ефективне охолодження процесора. Радіатор кулера зроблений з алюмінію, який відомий своїм відмінним теплопровідними властивостями. Алюмінієвий радіатор швидко відводить тепло від процесора, що сприяє стабільній роботі системи навіть під високим навантаженням. Кулер має компактні габарити, що складають сто п'ятдесят сім, сто двадцять вісім на сімдесят шість з половиною міліметрів.
Це дозволяє легко його інтегрувати в більшість стандартних комп'ютерних корпусів.
Не займає зайвого місця і не перешкоджає встановленню інших компонентів. Чорний колір корпусу додає кулеру елегантного і сучасного вигляду, що гармонійно поєднується з іншими частинами корпусу. Однією з ключових особливостей цього кулера є наявність п'яти теплових трубок діаметром шість міліметрів, виготовлені з міді. Мідні теплові трубки ефективно передають тепло від процесора до радіатора, забезпечуючи рівномірне розподілення тепла і швидке охолодження. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки цим тепловим трубкам кулер здатний підтримувати в нормальних температурах процесор навіть під високим навантаженням.
Висота вентилятора становить сто п'ятдесят сім міліметрів, що забезпечує достатній простір для ефективного охолодження. Кулер обладнаний одним вентилятором, який ефективно розсіює тепло, підтримуючи стабільну температуру процесора. Вентилятор працює тихо і ефективно, що робить його ідеальним вибором для користувачів, які цінують продуктивність і комфорт під час роботи з комп'ютером.
Процесорний кулер A P один V є високоякісним
охолоджувачем, який сумісний з деякими роз'ємами A M D та Intel.
Він підтримує роз'єми Intel сімнадцять два нуль, дванадцять два нуль, п'ятнадцять та A M D A M чотири, A M п'ять, що робить його універсальним рішенням для широкого спектра процесорів. Кулер має діаметр вентилятора сто двадцять міліметрів, що забезпечує ефективне розсіювання тепла.
Він виконаний у форм-факторі Tower, який є оптимальним для вертикального встановлення у корпусі, забезпечуючи максимальний відтік гарячого повітря. Підключення вентилятора здійснюється за допомогою чотири пін P W M, що дозволяє точно регулювати швидкість обертання в залежності від температури процесора,
Однією з визначних особливостей кулера є підсвічування A R G B,
яке додає естетичної привабливості та дозволяє налаштувати освітлення відповідно до власних уподобань. Вентилятор оснащений гідравлічним підшипником, що забезпечує тривалий термін служби і тиху роботу. Швидкість обертання вентиляторів варіюється від шістсот до тисячі вісімсот обертів на хвилину, що дозволяє ефективно регулювати охолодження в залежності від навантаження. Максимальне теплове розсіювання Т Д П кулера становить двісті сорок п'ять ват, що дозволяє йому справлятися з високопродуктивними процесорами. Рівень шуму при максимальній швидкості вентилятора складає тридцять два і вісім децибели, що є прийнятним для більшості користувачів. Повітряний струм, створюваний вентилятором, досягає сімдесят шість і три C F M, що забезпечує швидке і ефективне охолодження.
Ресурс роботи вентилятора становить вісімдесят тисяч годин, що гарантує його довговічність.
Вхідний струм вентилятора складає нуль тридцять два ампери, при цьому споживання потужності дорівнює три вісімдесят вати, а номінальна напруга дванадцять вольт. Кулер також оснащений регулятором обертів, що дозволяє користувачам точно налаштувати швидкість вентилятора для досягнення оптимального балансу між продуктивністю охолодження і рівнем шуму.
APNX A P один V.
Це високоякісний кулер, який здатний без проблем справитися навіть з ігровою збіркою, тримати її в тих температурах, в яких комфортно буде вам споживати контент, а також грати в ігри. Він має низький рівень шуму, він відмінно розсіює тепло, є приємна підсвітка, мінімалістичний корпус та навіть можливості обирати швидкість обертання вентилятора. Тож це реально робочий продуктивний кулер, який, я впевнений, вам точно сподобається. Ну і звичайно, друзі, традиційно обов'язково підписуйтесь на канал Огляд UA, натискайте на дзвоник. Ну і звичайно, не забувайте писати свої думки про цей кулер в коментарях під цим відео. Як він вам, які ви кулери е, кастомні, тобто нестандартні боксовані кулери використовуєте. Напишіть моделі в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, дуже цікаво, які моделі зараз, можна так сказати, в тренді, на хайпі, які реально можуть запропонувати прям щось супер потужне. Напишіть про це в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.